Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні в нас нетипове включення, ви мене гарно бачите, так, це все записується в день. І що на вас очікує? Ви часто на стрімах, в коментарях під відео, в Діскорді питаєте, а що таке взагалі unassigned і що з цим ділом робити. Так от, я вирішив записати коротеньке відео лайфхак стосовно того, що таке unassigned, як він допоможе вам покращити ваші можливості для трейду і як безпосередньо в нього заходити. Якщо вам подобається такий контент, обов'язково підтримуйте відео лайком, напишіть мені в коментарях, чи допомогло вам це чи ні, чи працює, чи ні. Якщо ви новенький на каналі, то підписуйтесь, сподіваюсь, тут ви зможете знайти цікаві речі, які допоможуть вам збільшити свій бюджет та покращити свій склад. Так от, що таке unassigned? Перш за все, це від англійського слова unassigned, так, нерозподілені картки. В даному випадку в нас є технічне обмеження від E A в нерозподілених предметах мати п'ятдесят речей, які в нас показуються. Це можуть бути гравці, це можуть бути всілякі предмети, такі як там прапори, предмети стадіону, будь-які, неважливо. Але суть в тому, що їх показується тільки п'ятдесят. Все інше ви маєте надсилати в трансферний лист. Так от, коли у вас заповнюється цей unassigned і стає п'ятдесят предметів тут, то ви не можете купляти предмети на трансферному маркеті. І зараз я вам це продемонструю. Ідемо на трансферний маркет, шукаємо будь-який сімдесят четвертий рейтинг. Умовно кажучи, хай це буде Леонардо Бонуччі, і по три тисячі він є на маркеті. Зараз ціна впала, але для нас це не важливо. Ми намагаємось купити картку і бачимо, що в нас виникла помилка. Так, будь-яку картку, будь-яку ми не можемо купити, ставку зробити також не можемо, все, не працює. Таким чином, у вас не виходить купити в свій клуб більше п'ятдесяти карток. Але коли ми йдемо на рейтинг максимально, так інвестуємо в нього, то зачасту вам треба купити багато карток, щоб мати величезний return of investment. Особливо це касається дешевих карток. Так от, що робити в такому випадку? Ми виходимо з гри, виходимо з Ultimate Team. У нас є гліч, який допоможе вам а, обійти це обмеження, або, можливо, це і не обмеження, а черговий косяк від E A. Вам треба вийти з гри, закрити гру і перезайти в неї. Допоки в мене заходить, то ви вже можете там тинь-тинь і всі діла. Ідемо, звісно, скіпаємо ми нашу заставку, ідемо зараз в меню Ultimate Team. Після того, як ви зайдете, вам потрібно нічого не робити стосовно всіляких ставок і ще чогось. Ви маєте це пам'ятати, тобто ви заходите в гру, грубо кажучи, ви зробили холодний запуск. Тобто ви виключили, закрили гру, відкрили гру, зайшли в Ultimate Team. Що робити далі? Нам потрібно зайти в розділ S B C.
І знайти будь-яке С Б Ч, щоб додати до своїх нерозподілених предметів ще один. Це може бути, наприклад, Position Modifier, але я свої вже використав, він в розділі Live в мене буде доступний, але там обмеження п'ять на добу. Я вам раджу використовувати саме його, тому що, ну, п'ять разів зазвичай вистачає. Ми бачимо, що в мене просто нуль можливостей для репіту, тому що я все виконав. І Position Modifier, він завжди в грі доступний, він за сто днів в нас так, expired нам тут пише, але ми розуміємо, що за сто днів і FIFA вже expired. Також наразі є Pick вісімдесят один плюс, Player Pick, і це також працює. Більш того, працює будь-який предмет, який ви можете забрати із ваших завдань, умовно кажучи, так, як я вам вже казав, будь-який прапор або що завгодно. Що ми робимо? Ми заходимо в це С Б Ч і швидесенько його збираємо. Це можна робити із консолі, це можна робити із web app. Метод працює, в принципі, однаково, але я показую на консолі, тому що знаю, що багато хто з вас сидить саме з консолі, і вам так буде зручніше. Ми збираємо це С Б Ч, нам потрібні чотири анрарні картки і три рарні. Підтверджуємо С Б Ч. І виконано все, ми розуміємо, що цей у нас Player Pick з'являється зараз в нерозподілених предметах. Далі ви нічого не тиснете. Ми просто виходимо з цього Exit and Sort Items Later. Тобто ми все зробимо пізніше. І після того, як ми це все зробили, йдемо на трансферний маркет. Треба ще раз вбити того самого Леонардо Бонуччі. Давайте на ньому перевіримо. три тисячі монет. Шукаємо. І бінго, ви можете купляти картки, ви можете робити це по ставці, можете просто купляти де-факто. Все, цей гліч спрацював або гліч знятий, так, це все працює. Після того, як ви закупитесь, так, ви можете натиснути там або Continue Searching, просто натискаєте так кружочок, або Assign Now, неважливо, вас перекине в це меню. Ви тут можете нічого не робити, все. Можете відкрити Player Pick умовний, так, і йти далі, займатися своїми справами. Цей гліч, він працює обмежену кількість карток. Тобто я вийшов звідси, так, я можу полазити по менюшці. Після того, якщо я зайду в трансферний лист, я знов буду мати можливість купляти ці картки. Умовно кажучи, я хочу купити собі іншу картку. Йду на трансферний маркет, Бонуччі ми вже набрали, давайте подивимось там, хто в нас є. Стефан Деврей в нас є, також з вісімдесят четвертого рейтингу, так, а, Стефан Деврей. І так само вбиваємо три тисячі монет. Будь ласка, та навіть триста, неважливо. Хоп, все, купуємо. В якийсь момент у вас купівля буде неможлива, тому що там, ну, коли п'ятдесят, коли шістдесят, коли сімдесят карток ви можете купити, І після того вам потрібно просто зробити цей гліч ще раз, скинути, так, неможливість купляти, і ви можете забити цей трансферний лист хоч тисячу карток. У мене було таке, що ми колись масово йшли fodder, то рекорд, наскільки я пам'ятаю, в мене було там п'ятсот чи шістсот, трейдмастер взагалі може там і тисячами забивати людина з іншої планети. Які вам треба враховувати нюанси? Якщо ви не розподілені на правила більше п'ятдесяти предметів, то все, що ви купите після того, в вас також буде ховатися. І, наприклад, якщо ви хочете зібрати якесь ес бе че якогось гравця, то якщо ви його зберете, то досить висока імовірність того, що він у вас опиниться за цими картками, які туди вже потрапили раніше. Це рандом. Інколи в мене буває таке, що я заберу якийсь там об'єктив, якийсь прапор, і він в мене так буде перед гравцями. А інколи буває таке, що я зібрав ес бе че на потом, наприклад, гравця місяця з голландської ліги. Так, я вам вчора в минулому відео в лайфхаках казав, як вам потрібно зібрати голландську лігу. Так, і я зібрав цей потом, ось він, ось він, Вацлав Черний. Ви бачите, що воно виконано, вчора воно не було виконано, але в клубі в мене цього гравця нема. Через те, що він потрапив в цей unassigned. Тобто, я не раджу вам без досвіду, що робити? Закупляти і unassigned, наприклад, fodder, і після того іти ще трейдити на якихось картках з промокоманди. Є висока ймовірність того, що ви десь запаяєтесь, так, не маючи досвіду. І після того у вас це все потрапить також в нерозподілені, і ми знаємо, що картки в нас ідуть вниз, так, з часом. Просто якщо вам потрібно почекати, якщо, наприклад, цього тижня fodder не спрацює і вам потрібно там тиждень чекати, інколи два з фодером, всіляке буває. Щоб у вас не вийшла така ситуація, що коли ви розкопаєте цей свій unassigned, у вас там буде мінусів з карток, які ви купили не фодерних, так, більше, ніж те, що ви заробили. Отаке коротеньке відео вийшло, сподіваюсь, воно вам допоможе розібратися з цією такою цікавою фішкою. Якщо так, напишіть мені обов'язково в коментарях, мені буде приємно. Якщо, можливо, щось там не зрозуміло, то запитайте в коментарях, я вам на це діло все відповім. Побачимо з вами, коли побачимося. Все буде Україна. Па!